I'm gonna do a jazz album someday.
Back, back to back to back to back to back to you. I don't wanna fall right back to us. Maybe you should run right back to her. I don't wanna go back, back to back to back to back to back to you. I don't wanna fall right back to us. Maybe you should run right back to.
Привіт. Привіт, влог. Ми сьогодні на екскурсії у культурна програма на екскурсії в Київській опері.
Медальйон, в якому зашифрована перша назва театру КГТ, Київський городський театр. Балетне королевство, так скажемо. Гримерки. Гримерки на трьох поверхах це балетні гримерки.
Мені так подобається.
Я щиро раджу вам відвідати цю екскурсію і побувати за лаштунками Київського національного оперного театру. Це можливість побувати на сцені і в репетиційній залі, подивитися, де зберігаються костюми та декорації. Лише уявіть, що одна оперна вистава іноді може налічувати до 500 костюмів. Багато таких фактів ви дізнаєтеся у ході екскурсії.
Театр це пил. Вистава оформлюється від великого до малого. Ніша – це окрема вистава. З того боку допоміжні деталі до. Обережно, бо посиплеться.
Це ми в буфет підемо.
Дивіться там за своїми матеріалами, як парафін, але от хтось навіть з дітей гризнув у мене її, ну, розумієте, не повірив.
Цікаво. Мені дуже, дуже цікаво. Рекомендую. Так круто розповідали про Фауста, що я захотіла піти 21 століття. Знаєш, типу за 250 гривень щира рекомендація так провести час круто.
Там наверху ви ще бачите дзвіницю, так? І це музичний інструмент, але знаходиться не в
А там уже артисти. Це от задня сцена.
Те саме робиться і бічними кулісами, які звужуються, малюнок виїхали італійські. Підказчика стало неможливо. В опері він залишається, бо все ж таки опера гардеробі в укритті, так, стільки ми можемо продавати. Квитків трошечки зараз.
Театр вміщує 1300 глядачів, а працює тут 1200 осіб. Такі дані були актуальними до ковіду та повномасштабного вторгнення, але попри все театр продовжує працювати, тож давайте підтримувати його.
Перепічка. Ти, Таня, чуть-чуть. Ну, слухай, треба чуть-чуть надкусити, це ж святе. Хочеться, вже хочеться, вже хочеться. Володимир Лис, а що це всі такі гарні книжки? Я все хочу, я все хочу. Ми прийшли за Адаліною. Я вже знайшла свою чернуху. Першу частину я майже дочитала. Беремо цю. Та ти що?
Breaking my soul down, building my soul up.
Іншими. Тут ви його можете побачити тільки якщо будете світити на нього ліхтариком. Він саме перший. Три верхніх світи – це у нас світ титанів, світ людей і світ богів. В світі богів у нас будуть коктейлі середньої міцності і насичені по смакам.
У мене як? У мене дєва порн зі світу богів, а в тебе, Тань?
Віскі сауер.
Віскі сауер. Ну все, починаємо. Роднулічки, привіт! Ми сьогодні йдемо на концерт, про який ви мене питали, який ви хотіли. Про себе я вже мовчу, бо я дуже полювала за квиточками. І ми йдемо на Silence to Silence від Schmalgauzen. Я не була ще ні разу на цій виставі, але мені дуже хочеться. Я вже вся в передчутті і беру вас з собою.
Гірше, ніж в кабаре.
Гірше, ніж в мюзик-холі.
А ти був в мюзик-холі?
Ні, ніколи.
Я теж не був, але очевидно гірше.
А гірше. Там гірше.
Я це
День міняє ночі.
очі.
Грім мені шепоче.
Хочу.
Добрих часів сядемо з тобою і посидимо так ніхріново.
Як з великою чорною коляскою, як це, як похоронний марш.
Ніколи такого не було, і ось знову ми йдемо з вами в театр на прем'єру. Сьогодні у нас театр Франка. Йдемо на прем'єру «Слуга двох панів». Поки що, мені здається, це другий показ. Ну, від сили третій. І я ще вхопила квиточки.
Дідусь у вас трішки приглухуватий, так? Мій пан Федеріко!
Мені дуже сподобалась вистава. Виходить дві вистави Давида Петросяна. Це була драма «Отелло» в театрі Лесі Українки. І зараз ось «Слуга двох панів» в театрі Франка. Дуже така класна, легка комедія, гарна сценографія, м'яке світло, прикольні костюми. Мені все дуже сподобалось. Ще нещодавно відбулася прем'єра, і поки ще всюди-всюди про це не говорять. Ще у вас буде шанс взяти квиточки. Якщо буде, беріть. Я давно не ходила на комедії, хоча навіть «Отелло» у театрі Лесі Українки, він також був, знаєте, драматичний. Я трішки там плакала в кінці, але там така класна взаємодія з залом, що були моменти і де посміятися, і де поплакати. Дуже круто зробила вітрину в ЦУМі. А тут дідухи. Клас. І такі біля Мезон Маржела. В Києві дуже холодно вже. Прийшли в Zara Home, зараз зробимо огляд на Christmas колекцію. Я вже знаю, що я хочу, якщо вони ще залишились тут, звісно. Ось ці капчики такі cute. Я хотіла лижний підйомник, зараз піду його шукати. Ось ці лижі мені сподобались. Клас. Ідемо на flambe.
Запам'ятовуйте назву та готуйтеся полювати за квиточками, бо у Freedom балету Олени Коляденко, легендарних творців «Шафи», нова танцювальна вистава «Flambe».
Хочу показати вам свою магію ранку. Я зараз проходжу навчання, тому дуже рано прокидаюся. І я собі допомагаю прокидатися в такому прекрасному настрої, створюючи атмосферу. І кава мені, звичайно ж, допомагає. І витягую карту дня. Сьогодні взагалі витягнула карту із запитом для вас. Тобто карта дня актуальна на день, коли ви переглядаєте це відео. І випала карта світ, що означає розширення вашої зони комфорту, масштабування. Це у нас за кордон, до речі, поїздки за кордон, подорожі. І хто, до речі, збирається зараз за кордон, чи вже проживає в Європі, зберігати свої ранкові ритуали допомагають 25 Coffee Roasters, адже вони тепер є і у Європі. Я собі замовила уже другий пакуночок, до того ж від українського бренду, з нашим сервісом, з доставкою, з безкоштовним помолом. Цього разу спробувала Ефіопію, квіти, малина, інжир, акація, мед. Вдячна команді 25 Coffee Roasters за підбір, тому що так задовольняти мої смаки, ну, треба вміти. Тому що щодо кави я дуже <laughs> вибаглива, я кавоман, ви мене знаєте, друзі. І саме тому я вам дарую промокод astrology. Я вам покажу зараз, як ним скористатися на усю зернову каву. Я обов'язково залишу в описі до цього відео посилання на їх сайт та на соцмережі. Кава тут знайдеться на будь-який смак. Фірмова бабагануш чи бабагануш? Я кажу, він сказав бабагануш, правильно? А я кажу бабагануш. Це в нас якаш хлібчик палестинський. Це у нас що?
Це, блін, я забула назву. Болгарський перець, спеції якісь, чилі, мед.
Болгарський перчик. Я ось це дуже хочу. Я п'ю домашнє вино. Щас буду писати колишньому спиш. Я шуткую, я таке не роблю, но...
Я не знаю, чи Jingle Bells, чи дурдом. Сьогодні в мене crazy просто день, але сьогодні Миколайчика. Я вийшла з дому і рада цьому. Хто дивився мою сторіс, у мене там ремонт у сусідів, але може біля Палацу України, і ми сьогодні йдемо на Вірського. Це мій подаруночок був на день народження.
Я так давно не була в Палаці України, вже не пам'ятаю.
Згадую, тут була остання на Сухішвілі. Я сьогодні дуже втомлена, нічого не встигла, але сподіваюся насолодитися вечором і щоб без тривог.
It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen. It's raining men. Hallelujah, it's raining men.
Я вийшла, на дворі сніг. Мені дуже сподобався концерт, взагалі виступ. Думаю, хоч раз в житті, але варто побачити. Не знаю, чи зараз ще заїду на ялинку. Може. Я все-таки вирішила ще хоч одним оком подивитися, все-таки поїхати. І навіть не на ялинку, чесно кажучи, а на золоті і на сухі сніги.
Gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake.
Really?
Підійшла дівчинка, мене сфоткала, сама запропонувала. Ну і таке буває. У мене останні дні просто божевільні. Ретроградний Меркурій. Ой, поїхала. Відчувається як ніколи. От немає оцього крепкого мужського плеча, щоб за нього взятися. Да.
Been bad or good, so be good for Sake. Oh, you better watch out. You better not cry.
Добре, що я вчора пішла ще на ялинку зі снігом, тому що сьогодні все, уже не є дощ.
Oh, you better watch out. You better not cry. Better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town.
А що з камерою? Ми будемо якби працювати якось? Ви бачите ялиночку? Скажіть, ви бачите ялиночку? Таке какао. А це я вже зробила тут мес трошечки, цукерочка з Бейлісом. Я б да. Золоті ворота кіт. Пункт 2. Christmas Mood перетворився на дощ. Тут в мене малюшка.
Мокра. Мокра.
Мокра.
Мокра і холодна.
Сьогодні в Аліночки день народження. Аліночка!
Ти що? Хочу взяти лопатку. Бо контент знімається, Ліна, бо...
Ми з вами йдемо на різдвяну виставку в Київську картинну галерею. Це у нас під різдвяною зіркою. І тут не тільки зірки, ще й картини.
Як же було із прежде віка, ой, дай Бог, як не було.
Мені дуже подобається, я не жалкую взагалі, що я прийшла. Дуже рада. Бо я думала, була на минулорічній виставці, цього року не піду, але не жалкую. Йдемо в 100 років тому вперед. Нарешті сюди дійшла. Я тут вперше, але скажу, чи сподобалось.
Мені засвітило відео.
Скільки ми тільки що виходили з Клопотенка, і там грала пісня «Скільки себе пам'ятаю». Петро Щур виконує пісню, Юль, ти не бачу, мамині світлиці. Hello, YouTube! Трошки сумно її бачити. Ну, могло б бути гірше, могло б бути краще. Але згадується 21-й. Френк Сінатра Winter, і ми йдемо на балет.
Over and over I keep going over the world we knew. Once when you walked beside me. That inconceivable, that unbelievable world.
Сподобалося. Я була на гала-концерті, там були уривки з різних балетів, і другий акт це був повністю болеро. Все сподобалось. Дуже круто з Жизель. Я колись в студентські роки була повністю на балеті, потрібно ще буде піти, також оновити. Взагалі шукала ці квиточки, хотіла щось таке Жизель, але знайшла вже ці дати, коли я в Києві.
Yeah. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need.
Взяла собі круасан. Бембі. Погода вже, звісно, не Christmas, але... А такий набор хочете?
І хто знає, як я люблю блокноти і планери, можу уявити, як я зараз кайфую. І буду заповнювати його з медведиком.
Новий планер. Шокуй і сяй. Звучить як девіз.
Хотіла зняти мем, як ведмедик Ліндт дивиться на ведмедиків з Рошен, що не по-багатому, і побачила, як у мене сяє манікюр.
Ми приїхали на ночівку. Аліночка. Будемо зараз варити суп.
Варити глінтвейн.
Тут в мене ще є просеко суп, глінтвейн суп.
Ігри.
І ліпити хінкалі. Наліпимо, вам покажемо. Я сказала, що як Белла Хадід, Аліна каже, що як Хейлі Бібер. Ми ждемо від Стасіка, ой, ці хінкалі від Стасіка.
Cheers!
Cheers! Боже, Боже, поможи мені змонтувати влоги. Наліпили з Аліночкою.
Ліпили.
Ми будемо варити глінтвейн. It's time. Блістить. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Варим суп.
Осінній.
Con calma варим суп. Таро вже розклали, все зробили. Ранкова кава під звук генератора. А? Зараз будемо разом прикрашати ялинку.
You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why.
Це іграшки, які я розмальовувала.
Як же було із прежде.
І робимо дідух. Я вже тут поформувала пучечки. Ще не всі, але більшість має бути. 12 таких пучечків, які символізують 12 місяців. Далі хтось каже 30, хтось каже 7. 7 колосків і можна ще додатковий декор додавати. В мене тут 7, тут 7. Ось такі пучечки. І зараз буду продовжувати в'язати, потім їх всіх ще побачу, чи так, чи так, якось буду робити. Перший шар замотала, зараз будемо додавати ще. Так, тепер ніжки. Тут на три частини розділила, зараз це ще буду підрівнювати, бо я не знаю, де у нас <laughs> десь перед Різдвом поділися ножиці гострі. Насмітила, але показую. Ось така. І ще третя ножка буде. Це мій перший сплетений. Ну, на другий рік, може, дасть Бог, буде гарніше. І такий от вийшов дідух. Ось так.
Нарешті. Fun fact про мене. Я дійсно люблю будь-яку погоду. Я не метеозалежна. Я, напевно, би не змогла жити в якомусь регіоні, де, знаєте, от завжди тепло. <laughs> Мені потрібно би було виїжджати. Я люблю, як змінюються сезони. Мені це подобається. Я люблю, коли осінь починається. Я люблю навіть листопад, бо я скорпіон, у мене день народження. Я люблю зиму. Більше сніжно, звичайно. Буде тут є тапочки.
Тут ще покажи село, як його там дивись. Ось, о, скільки цих штук.
Скільки всього можна робити? Ова.
І зараз ліс.
Давай, залізай до нас в цю халабуду.
Я зараз ще прилізу.